Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Led-One. Сьогодні ми хочемо представити вашій увазі новинку у нашому асортименті – гнучкий неон. Перед вами 5-метрова бабина світлодіодного неону розміром 6 на 12 мм. Неон, як і лед-стрічка, можуть бути на 12, 24 та 220 вольт. В даному випадку ми розглянемо 12-вольтовий неон. Основна відмінність від світлодіодної стрічки – суцільний світловий потік без крапок та розривів. Неонова стрічка може відрізнятися кроком порізки від 1 до 2,5 см. На цьому неоні крок 2,5 см, про що свідчать смужки на звороті. По цим смужкам можна проводити порізку та припаювання проводків для подальшого підключення. Принцип припаювання такий самий, як до звичайної діодної стрічки. Наступна особливість – відсутність клейкої стрічки на звороті. Є кілька способів кріплення неону на спеціальні кліпси, алюмінієвий профіль або на монтажний клей. Неонова стрічка досить гнучка. Це дозволяє її використовувати у монтажах різних вивісок, світлодіодних конструкцій та елементів декору з підсвічуванням. Зверніть особливу увагу на те, що неон має напругу 12 вольт, тому його підключення обов'язково потрібний блок живлення. Потужність 1 метру неону 8 Вт. На 5-метрову бобіну будемо використовувати блок 60 Вт. Не забуваємо правильно розраховувати потужність блоку із запасом на випадок перепаду напруги. Як і звичайна стрічка, оптимальна довжина підключення 12-вольтового неону 5 метрів без падіння напруги. Для підключення понад 5 метрів використовуйте правильний спосіб підключення замість послідовного. У нашому магазині представлений великий вибір кольорів як базових до яскравих. Зараз підключимо, подивимося, як вони світлять. Всі представлені на відео товари можна знайти за посиланням в описі відео. Також на нашому сайті великий вибір світлодіодних стрічок, блоків живлення, модулів промислового та побутового освітлення. Якщо вам сподобалось це відео, підтримайте нас лайком та напишіть у коментарях, що ще хотіли б бачити на нашому каналі. До нових зустрічей!